Вітаю вас! Ще не так давно ми вважали, що водні ресурси є безмежний, безкоштовний дарунок природи, адже річки, ставки, озера разом з іншими природніми ресурсами здавна були нашими годувальниками. Та нині, напевно, немає країни, яка б не відчувала труднощів з водою. І коли в селі Івання Дубенського району в криницях почала зникати вода, вирішили на річці Іква зробити загату. На певний час проблему водопостачання вирішили. Але згодом виявилось, що опинилися в зоні екологічного лиха. І про це далі дивіться у програмі «Перехрестя правди». Іванівський сільський голова Світлана Берук запевняє, що з шістдесятих років, тепер вже минулого століття, меліоративна техніка не чистила їхню ікву. А як наслідок річка дуже сильно обміліла. Тож міські нечистоти не мають де розчинитися і накопичилися в Іванні під мостом. Жарке літо посприяло бродінню, відтак шапка з нечистот гниє, поширюючи сморід навкруг. Щоправда, з сільськими каналізаційними відходами вимушені вирішувати на свій лад, заперечуючи їх потрапляння на дубенські очисні споруди.
Раніше, ще за- е, коли був Союз, коли працювало П М К, е, то в- була побудована спільна очисна система, стояла на Івані К Н С, от, і перекачували нечистоти сюди. На сьогоднішній день та К Н С не працює і нечистоти навіть до неї не доходять. Фекалії накопичуються в системі до в колодязях, які там є, і вивозяться відповідно машинами, ну, скоріше всього, на поля вивозяться, я вам прямо буду говорити. От, е, на за домовленістю з підприємцями, де можна вивезти на, на стерень, куди можна вивозити, вивозяться на поля. Але там не так багато, там не так багато будинків. Там всього-навсього п'ять будинків багатоквартирних, як ми говоримо. Ну, це не міські багатоквартирні будинки, там два-три поверхи е, будинки і на два під'їзди.
Загату на річці з Іванівською сільрадою ніхто не погоджував, але її встановлення на певний час проблему з водою в криницях вирішило. Натомість рівненський громадський активіст Олександр Рудик розповідає, що люди річку перекрили самовільно, аби нечистоти не поширювати далі по Ікві.
Це не проєктна споруда. Це людьми самовільно дійсно було споруджено, з, як кажуть простими людьми, перегачено річку, перегатили, поставили із досок, щоб оте все говно не пливло далі.
Тому що в них е, виявляється ситуація настільки критична, що е, підходячи до колодязі, замість того, щоб набрати води, ти чуєш оцю смердоту, як з параші, з туалета, розумієте, що на вулиці. От як вам така ситуація? Хто буде з того колодязя набирати воду пити?
Самовільна забудова. Наше управління неодноразово зверталось до органів місцевої влади щодо демонтажу даної загати. Станом на сьогодні вона не демонтована.
Тож ні рибалити, ні відпочити поруч з річкою зась. Тривогу забили млинівські та рівненські громадські активісти, що звернулись до обласної ради з проханням створити спеціальну комісію, яка б з'ясувала і причини екологічної проблеми, і винуватців, чия безгосподарність її спричинила. Оскільки донедавна на звернення від громадськості ніхто не відповідав, запевняє Олександр Рудик.
Так звертаються вже декілька років, виявляється, є переписка. І коли нам головний інспектор області за круглим столом в обласній адміністрації при проведенні на тому тижні, якщо я не помиляюсь, ми були там, е- каже, що не було жодного звернення від громадськості, то він, ну, брехав. Виявляється, тут громада в усі двері стукає. В усі двері стукає, пише, нам переписку надають, ксерокопії надають, навіть кримінальні справи були порушені, навіть були штрафні санкції виділялись. На той самий водоканал, виявляється, в п'ятнадцятому році на двісті тисяч оштрафували. За це. За те, що вони скидали якраз оці фекалії в річку. На шістдесят тисяч в чотирнадцятому році оштрафували, зараз на шістнадцятий рік. То виявляється, це ж не одного дня проблема.
В тому, що таки правду говорить рівненський активіст, переконуємось і ми, коли трохи, так би мовити, погуглимо екологічну проблему на Ікві. Першою на очі потрапляє стаття «На Рівненщині знову масово гине риба у водоймах за липень дві тисячі одинадцятого року, у якій керівник Дубенського клубу рибалок «Робінзон» Олег Баранов розповідає про шок, який пережив, побачивши велику кількість загиблої риби в річці Іква.
Ми бачили всяку рибу і в двадцять, і в сорок сантиметрів, але коли спливають метрові соми чи півтораметрові щуки, без сліз і злості на це дивитися не можна. Я неодноразово звертався з претензіями щодо неналежного функціонування очисних мереж. Проте завжди запевняли, що ніяких викидів в річку вони не проводять. Як же ж не проводять, якщо я на власні очі бачив труби, які виводять нечистоти якраз у водойму? Не треба бути генієм, щоб це зрозуміти. Якщо стаєш з вудкою вверх по течії, ще до очисних колекторів вода чиста і на гачок попадається хіба що риба. Відразу після очисних починається жах. Постоїш так кілька хвилин і про рибалку можна забути. На гачку та вудилищі осідають кілограми слизу та іншого нашарування, що аж ніяк не могли утворитися чи попасти в річку природнім шляхом.
У Дубно масово гине риба. Від двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року повідомлялось про те, що на Дубенщині у селах поблизу Дубна на річці Іква упродовж кількох останніх днів люди спостерігали масову загибель риби. Повідомив про це інтернет-виданню дубенський журналіст Ігор Маркулич, що виїхав на місце події і сам був свідком екологічної трагедії. Від чотирнадцятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року у ставках біля села Берег Дубенського району на Рівненщині загинуло майже три центнери риби, повідомляє заступник начальника Держекоінспекції Рівненщини Сергій Пашковський.
Вперше про це стало відомо тридцятого квітня. Тоді до нас звернулися з Рівне рибоохорони і попросили фахівця для проведення обстеження, адже створювали для цього комісію. Тож першого травня наш спеціаліст відібрав воду в Ікві на дослідження. При цьому мертвої риби виявлено не було. Хоча місцеві мешканці розповідали, що її бачили. У пробах води майже у п'ять разів була перевищена норма вмісту азоту, амонійного та вдвічі нітритів. При повторній перевірці п'ятого травня уже перевищень шкідливих речовин у воді з Ікви не спостерігалося. А через два дні на нашу гарячу лінію почали скаржитися мешканці Сапанівчика на сильне забруднення води в річці, неприємний запах від неї. Тож ми знову провели дослідження і виявили вкотре перевищення тих же забруднюючих речовин і знижений вміст кисню у воді.
Неодноразово про проблеми забруднення річки розповідали й журналісти телеканалу ер те бе.
Ми були з активістами на очисних, і таке враження, що очисні просто не працюють, вони на вихідні, вони завжди виключені. І всі ці стоки, які приходять, вони йдуть у воду.
Підтвердженням того, що нечистоти течуть саме з очисних споруд, стала труба, яку місцеві жителі виявили неподалік.
Діаметром приблизно десь до метра труба, вона йде в землі і виходить в воду. І звідти виходить каналізація, яка воняє, яка такого непрозорого мутного кольору з кусками фекалій. Всі криниці, які знаходяться близько дуже біля річки, біля Ікви, вони е, наповнюються оцим смердючим. Худобу не мають де поїти. Люди ходять за три-чотири кілометри по воду для того, щоб приготувати собі їсти.
Водночас міський голова Дубного Василь Антонюк такі звинувачення називає наклепом і переконує, що очисні споруди в місті працюють на всю потужність.
Тож мало не багато, але впродовж п'яти років проблема забруднення річки Іква дає про себе знати. Напевно, це б мало б активізувати чиновників, оскільки сподіватись, що почне скаржитись риба, не доводиться.
Немає таких проблем, щоб не вирішувались. Але зараз просто треба не перекидати відповідальність будь на кого, один на одного, а просто зайнятися цим питанням, питанням фінансування, питання навіть і співфінансування, оскільки дійсно саме обладнання і взагалі очисна система, вона застаріла і Не то, що її, її ремонтувати, я не бачу вже, наприклад, тут е, такої можливості, її треба повністю оновити, провести реконструкцію, і після цього ми тільки е, зможемо е, ну, якби бачити гарні стічні води, оскільки зараз ми, ну, звичайно, що жахливо те, що виходить в річку, але е, приймати участь в будь-яких програмах, у всіх програмах, навіть і співфінансування, і е, виділення коштів з державного бюджету для ремонту і оновлення очисних споруд, тут тільки один єдиний вихід.
Млинівські активісти, до яких переповнена нечистотами річка тече після Дубенського району, на засідання сесії обласної ради прийшли з серйозними намірами та з фекаліями у пляшці, аби депутати дослухались до їхньої проблеми і виділили кошти на реконструкцію очисних споруд Дубна, бо кажуть, що найбільше потерпають від нечистот в річці.
В мене виникла велика лисина на голові. І я їздила лікуватися у Польщу. На даний момент у мене є аналізи тої волосини, яка в мене, що волосся випадало, і це не в мене однієї в Млинові таке було. Переважно це була хвороба хлопчиків від семи до тринадцяти років, які в літній період ниряли, моржували, купалися у воді. У мене є аналіз того всього, де я отримала отруєння. І пан лікар мені сказав, що пані Віта, то є ваша вода. Листя і в Млинові, листя і в Кременці, і бобри всюди є. Ну коли місяць тому в нас в селі Узліїв люди мішками брали рибу дохлу, догори животами риба пливла, і навіть ну, діти і жінки могли граблями то всю винести, то скажіть мені, є локальна причина.
Щоправда, навіть на власні очі побачивши, як виглядає Іква після надходження нібито очищених каналізаційних вод з Дубного, його міський голова Василь Антонюк, схоже, просто не може реально розгледіти критичну ситуацію, в якій опинилась річка, тому й проблему визнає частково.
Щодо очисних споруд, то дійсно є проблема. Але ж сьогодні очисні споруди, які виготовлені в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, так, вони виконують свої функціональні, технологічні, як кажуть, обов'язки тих очисних споруд, якими вони запроєктовані, якими вони технологічно виконані. Тобто процес очищення все-таки йде. Щодо твердих, допустим, фекалів, то він унеможливлюється, тому що і можливості такої немає. Те, що, допустим, ми бачимо, так, це йде природнє гниття самого, е, самої річки і десь в околицях біля скиду очисних споруд, безумовно, це має місце, кожної очисні споруди мають такі дефекти. Але поряд з тим є проблема і району, є проблема і Кременецького району, є Дубенського проблема.
Самі по собі річки є тими природними системами, які внаслідок певних процесів сприяють очищенню стічних вод, запевняє директор Департаменту екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації Володимир Захарчук. Та навіть через спад виробництва в лихі дев'яності концентрація шкідливих речовин у водоймах не зменшилась, адже люди стали використовувати більш агресивні засоби побутової хімії. Також у посушливі роки у водоймах значно зменшилась кількість води, здатна розчинити нечистоти. На його думку, локально вирішити проблему нереально.
Ця проблема є комплексна, як для річки Іква. Якраз ця комісія була створена, робоча група, для того, щоб цю проблематику вивчити. Це в тому числі і реконструкція дубенських міських очисних споруд, це в тому числі проблема водності рік. Якраз от ця робоча група і створена при обласній державній адміністрації для вивчення стану речей і для прийняття відповідних рекомендацій, для вжиття заходів органами влади, щоб така, таку проблематику, по-перше, вирішити, а по-друге, не допускати в подальшому.
Лев Мельнишин переконаний, що адміністративними стягненнями проблему не вирішити, адже, як і раніше, нечистоти течуть в річку. Та усі скиди слід взяти під контроль, адже від цієї екологічної катастрофи потерпає не лише Дубенщина.
Всі ці нечистоти, які попадають тут на території Тернопільської області, на території Дубенського району, вони затем витікають у нас в Млиновському районі. Комісія, зараз висновки ще рано говорити, буде зроблено дослідження, задіяні будуть спеціалісти, щоб придивитися, якщо є викиди додаткові, крім очисних, в річку Іква, значить, будуть зроблені висновки.
З початку жовтня цього року до співпраці у робочій групі, що займається екологічними проблемами Ікви, було запрошено науковців кафедри екології Національного університету водного господарства та природокористування на чолі з доктором сільськогосподарських наук професором Миколою Клименком. Адже фахівці кафедри мають чимало напрацювань щодо вирішення проблем водних ресурсів, зокрема поверхневих вод та малих річок. Особлива увага до екологічних проблем, котрі мають регіональний характер.
Ми дізналися, як і всі інші, із масових засобів масової інформації, зокрема інтернет-ресурсів, і, власне, ознайомлені були із попередніми роботами робочої групи, котра працювала. І нас, науковців, було запрошені до роботи наукової групи. Сформувалася робоча група, котра була дала завдання, власне, науковцям нашої кафедри розглянути ці проблеми і сформувати ряд пропозицій щодо усунення екологічних проблем на річці.
Ми прийшли до висновку і зазначили в робочій групі, що не можна розглядати локально дану проблематику, необхідно комплексно, системно продивитись про і оцінити стан басейну, оцінити стан басейну річки Іква від витоку до гирла, причому застосовуючи якраз напрацювання кафедри екології, от, а саме стосується методології оцінки якості поверхневих вод малих річок зони Західного Полісся з виходом на розробку низки компенсаційних природоохоронних заходів, направлених на їх покращення.
Разом з фахівцями лабораторій Держекоінспекції та гідрометеоцентру науковці здійснили дослідження територій водозбору річки, а також відібрали та провели аналіз проб води у намічених семи створах, що знаходяться у трьох сусідніх областях.
Ми почали, значить, проводити дослідження, починаючи з витоку річки. Були відібрані проби води в селі Накваша, це Львівська область. Далі ми відібрали пробу води перед містом Кременець, село Дунаїв, це недалеко від Почаївської лаври. От. І далі ми відібрали проби, значить, після міста Кременця село Сапанівчик, це границя Тернопільської і Рівненської області. І також здійснили відбір проб води от, значить, перед містом Дубно і далі перед очисними спорудами Дубноводоканал, далі по течії за містом і за три кілометри після очисних споруд. І також були здійснені відбор проб води безпосередньо в селищі міського типу Млинів.
Проби поверхневих вод відбиралися сьомого вересня, четвертого жовтня, тринадцятого жовтня, вісімнадцятого жовтня і першого листопада. В результаті цього року, дві тисячі шістнадцятого року, так, в результаті визначень в створах нижче скиду ка пе «Дубноводоканал», а також в селі Івання, виявлені перевищення нормативів гранично допустимих концентрацій згідно водойм рибогосподарського водокористування по органічним забруднювачам, а саме Б С К п'ять, Х С К, азоту амонійному, нітритах, а також на початку вересня і в жовтні місяці спостерігався низький вміст розчиненого кисню. В пробах води, які відбиралися вісімнадцятого жовтня та першого листопада, якість води в даних створах дещо покращилась. Нормалізувався вміст розчиненого кисню, але все ж таки ще спостерігається перевищення нормативів Ге Де Ка по біохі-, біохімічному споживанню кисню, амонію сольовому та нітритах.
Пані Тетяна каже, що з першого по вісімнадцяте листопада проводилась планова перевірка дотримання вимог природоохоронного законодавства на ка пе «Дубноводоканал». І для цього були відібрані проби стічних вод на виході з очисних споруд в річку Іква. Фахівці двічі фіксували перевищення допустимих нормативів. Та для висновків проби слід відібрати тричі. І згодом буде остаточний результат, який і визначить штрафні санкції для підприємства. Міський голова Дубного Василь Антонюк переконує, що проблеми з очищенням нечистот у Дубно вдалося локалізувати і поспішає подякувати за допомогу обласній державній адміністрації. Каже, що за п'ять років зробили багато та найважливіше поліпшили стан водопровідно-каналізаційних мереж в цілому по Дубно та каналізаційного колектора зокрема.
Ми, жителі тут, я виросла на цих болотах угу. до, до о, о, їхніх осушення. Отут от було плавун сумасшедший, навіть трава не росла. Ми просили, люди, не копайте тут, бо як туди залізете, то буде біда. По-нашому вийшло. Зачепили колектора, пішла там вода, туди ви зараз не залізете, бачите, що там робиться. А там люди мали городи і трохи гляділи той берег. Подивіться, що кругом робиться.
Члени комісії шукають каналізаційний колектор, аби переконатися, в якому він стані.
Це септик із колектор, це дубенський колектор водоканалу. Отут вічно в нас, як тільки малей, малейший дощ, то тут фонтан б'є і отуди во все несе. Дихати нема чим. Та це ж, це ж не, ну, така, це, це катастрофа, це ж неможливо так. Скільки років ми вже збираємося і ходимо, і говоримо, і просимо, і сваримося, і ну ні, як в стінку горохом. Ну скільки ж можна? Тож вже ж стільки років пройшло, вже ж не можна стільки терпіти.
Жінка щоразу після негоди мусить рівчак робити глибшим, щоб непотріб не потрапив на город, а стікав до річки. Тож можна лише уявити, якої сили має бути потік, якщо кришку замінювали вже кілька разів. Вчені переконані, що на якість поверхневих вод річки Іква впливає три основні чинники – організація та стан басейну власне водозбірної території річки, де шкоду водоймі завдають несанкціоновані смітники, скиди від окремих господарств, котрі не мають септиків і нечистоти викидають напряму в річку, застарілі очисні споруди підприємств, які давно працюють неефективно, несанкціоновані скиди підприємств в обхід очисних споруд.
Нашими працівниками було шляхом візуального огляду відстежено ділянку від села Івання до міста Дубно. Ніяких незаконних скидів води у річку виявлено не було.
Не лише зміни клімату впливають на обміління водойм, переконує заступник начальника управління водного господарства та меліорації Рівненської облдержадміністрації Віталій Даценко. Замулення малих річок – одна з проблем, з якою щороку доводиться мати справу. А ще шкоди водоймам завдають зарослі та стихійні сміттєзвалища.
Вихід: потрібно на багатьох ділянках проводити очистку. Що робимо ми? Наше управління Дубенське міжрайонне водне господарство у цьому році лише в межах міста Дубно провело очистку від мулу на ділянці пів кілометра. Також у нас є на балансі вісім шлюзів-регуляторів, за допомогою яких ми регулюємо воду у річці Іква. Наскільки мені відомо, станом на сьогодні ситуація покращується, тому що пішли інтенсивні Опади, і там, де ви кажете, пропадала вода в криницях, уже воно потрошку-потрошку вода починає прибувати.
Та якщо літо буде знову спекотним, проблема зневоднення може знову повернутись. І тоді вихід лише один – більше уваги приділяти малим річкам, потічкам, струмочкам.
Якщо на місцевому рівні буде наведено з цим лад, очищено, тоді і більші річки будуть наповнюватись водою.
У департаменті екології та природокористування Володимир Захарчук нас запевнив, що невдовзі запропонують на розгляд обласних депутатів річну природоохоронну програму, одним з розділів якої буде дослідження малих річок Рівненщини. Судячи з висновків, стає очевидно, що вкрай необхідно модернізувати дубенські очисні. Інакше екологічної катастрофи не минути. При цьому до фінансування наболілої проблеми варто залучити підприємства, що роками користуються очисними спорудами Дубна, при цьому не вирішуючи самостійно проблем очистки відходів. А на сьогодні це все. До зустрічі на перехресті правди.